третє вересня, початок осені. І так як вересень, прогноз обіцяє нам, має бути сухим. Сьогодні я прополола свої хризантемки, ще раз виполола добре, підсапала кущики. І так як я ще в цьому році, ну, площа в мене ще така невелика на цей рік, я не зробила ще капельного поливу. Тому поливати я куплю ще, докуплю, так як построївся хлів і напряму я вже, ну, не вистачає шланги, я ще докуплю двадцять метрів шланги. Буду поливати це все із шланги вже, бо в тому році було в мене наполовину менше, навіть у чотири рази менше було. І я це все поливала вручну. двісті літрів ванну я витаскувала кожен вечір руками. Оце таке. Що я хочу сказати? Сьогодні я хочу підживити, поки ще є волога. Сьогодні зроблю вже, не знаю, яке, мабуть, четверте підживлення, але сьогодні в мене підживлення буде такий, знаєте, коктейль Молотова прямо. <laughs> Зараз я покажу і розкажу, що я набадяжила. Ось тут у двадцять, двадцять літр відро. Тут забадяжений коктейль, який зараз я вам покажу, з чого. І так, це у нас Екоплант добриво, це агро, Агролайф добриво і добриво Потафоска. Агролайф, воно пролонговане, ну, такої довгої дії. Його з осені можна вносити і добре вносити на весну. Зразу, коли садить, буду садити на той рік, я його вже купила, в мене є п'ять кілограм, на той рік, як буду садити хризантему під кожний кущик, ну, десь приблизно з ґрунту перемішати ложечку його у лунку. І це його майже на весь сезон буде хватати, але, ну, ще треба буде. Це у нас Агролайф на основі курячого помету. Він такий ось, тут тільки я не пам'ятаю, п'ять, п'ять азот, п'ять фосфор і п'ять калій, чи десять, десять, десять. Тут я не пам'ятаю. І потафоска. Основний компонент теж у неї калій і фосфор, ну багато додаткових.
Так само і тут калій і фосфор. Я після кожного, як відео, після кожної назви я прикріплю фотографію із цими добривами в мішках. І, ну, ви зможете загуглити собі, щоб довго про їхні властивості не розповідати, тому що буде якби велике відео. Екоплант, він дуже погано розчинний. Бутафоска гарно розчиняється. Це теж гарно розчиняється Еколайф. А цей розтирала ось таким камінчиком в відрі, у теплій воді розтирала. І до кінця воно не розчинилося, тому що, я кажу, воно пролонговане і воно має діяти в ґрунті, але я його теж забадяжила. По п'ятдесят грам кожного брала, вірніше, я брала по сто грам кожного добрива на двадцять літрів. І тепер мені тих двадцять літрів треба розділити на чотири порції і п'ять літр на двісті літр води для поливу. Ну, така неприятність. Витікла якось з ванни вода. Ну що, зараз набереться, думала, тепліша буде. двісті літр влазить води у ванну. І ось тепер на цю ванну я буду давати п'ятилітрове відеречко тої суміші. Не нервуй, не нервуй, помаленьку, потихеньку лий. <laughs> І буду лійкою поливати хризантеми. Вони і так майже всі на бутончиках. От-от майже всі будуть цвісти. Такі тільки ось не знаю я. Скоріше за все, що це, ну, це сто відсотків, що це не мультифлори ряд, це якась пізня курейка, мабуть. Не знаю. Навіть не знаю, що це за хризантема. І ось ця цікава. Можливо, не знаю. Можливо, є спеціалісти. Я вже декілька разів питала. Ось такі цікаві кущі. Вона таким кущем. Ну, густувато посаджена. Буду забирати тут на той рік. Ще. Ще шматок буду забирати такий добренький, метрів так чотири. Ще заберу на хризантеми. Не знаю, цікавий такий. Ну, воно все одно, хоч би і великий, воно не, не, не шарами такими великими, якби кущами. Цікава якась хризантемка. Уже майже змикаються, я як підживляла, Останній раз, то вони не були так зімкнуті. А це вже зімкнулися всі шарики. Чекаємо на красу. Ті, що цвіли раніше, жовті, куреючка ось така рожевенька, це вже продалась, це вже я собі залишила на маточники. Тут це вже я насадила, перенесла з іншого місця з холодку. Два, і там, там ще один третій і четвертий. Ну, ще один можна, в принципі, один ще можна кущ жовтої продати. Ще кущ жовтої. Це ось жовта, але це інший сорт. Мені здається, ця вона якось такими помпончиками. Мені здається, це інший сорт. Можливо, а можливо, і такий самий, листя схоже. Тут маленькі теж садилися. Це вже з моїх черенків я черенкувала. Теж діпи там є, і циркус, здається, теж є. Ось такі хризантемки. Чекаємо, коли зацвіте і коли буде краса. Вже будуть квіточки гарні. Скільки буду лять під кущ? Ну, приблизно десь по дві літри, мабуть. Буду давати під кущ дві, може, можливо, три літри добрива. Вже ось ці, цю курейку червону таку, я її піддобрювати не буду, вона вже відцвітає. Мені головне, щоб... Ну тут теж воно вже все в бутончиках, але це на кінець вересня, це більш середня хризантема. Пізніх, мені здається, я й не замовляла. Можливо, то буде пізня, та висока. Не знаю, цікава якась така квітка. Шкодниця, шкодниця вилізла. Багірафу, шкодниця. Тут теж такі. І тут вже майже зімкнулися кульки. Дуже швидко. Тут підживлялася потафоска із селітрою. У мене була, ростала в воді, і я її теж ділила потрошки воду і підливала. І дуже гарно, дуже гарно зімкнулися швидко. Набрали масу. Майже за, за місяць у кульки збільшились у два рази.
І тут уже теж дуже гарно. Тут підсипаний екоплант трохи, він, мабуть, не дуже й дає якусь дію. Але ось вже зацвітають. Ось таких гарненьких повних вазончиків я вже продала. Ось такий колір. Цікавий такий. Оце така червоненька, теж не знаю. Це вже будуть на той рік. Також тут кущики. Все поки що не підписане. Буду в цьому році вже так більш детальніше підписувати, щоб знати хоча б кольори. Ось тут теж зацвітає, вже все-все хоче, хоче зацвітати. Полється, піділється добривом, і я впевнена, що воно ще краще зацвіте. Ось така краса. Все гарно квітне. Ось це за цю жовту я ще казала. Можливо, цю можна продати, вона така більш краща. Можливо, я ще ця зацвітає. Ця вже в мене викопана в кульку тут. Вона підливається і піддобрю там, вона теж зацвітає вже вся на бутонах. Щось там. А, сидить. Кіт у вербу заліз. Не знаю, видно, не видно. Сидить кіт у вербі. Думаю, що, де шуршить? Поки там сиділа, добриво знімала. Чую, щось льопає в ставку. Хотіла на Вову, кажу: Вова, а що ти кидаєш в ставок? Вийшла, тільки вспіла глянути, як <laughs> коропець такий, ну такий десь як моя ладошка, стрибав тут, мабуть, мух ловив. Живе у нас тут короп, кілька карасиків, два річкових, таких не річкових, а як вони звуться, сомики канавні чи річкові, такі маленькі вони теж живуть. І зимують, до речі, да, все зимує. Навіть не реститься, карасик не реститься.